Доброго дня! Чи є у вас хвилинка вільного часу? Я би хотів з вами поговорити про Бога. Про Бога Всесвіту DC. І так, ви вже знаєте, що в мальописах і фільмах за їх мотивами спокійно собі співіснують небожителі з різних міфологій. Супермени, аквамени, дивожінки. Але чи є там прям Бог-Бог? Так би мовити, Бог із великої букви? Чи вірять в нього відомі герої, наприклад, Бетмен, і які взагалі їхні релігійні переконання? Це буде дуже цікавий відос, тому якщо ти не атеїст, то не забудь підписатись на канал. Та поїхали! Спочатку для цього ми маємо розібратись, а як ми взагалі його впізнаємо. Бо так виглядає, що самі фільми плутаються в тому, що значить бути божеством, а що бути просто могутньою людиною, або іншопланетянином, але без оцього статусу. Та ми спробуємо внести ясність. Ознаки, за якими ми визначаємо богів та богинь, можна поділити на дві групи: їхні внутрішні якості та їхній стосунок з іншими створіннями. Тож перші ознаки Бога полягають в тому, що його могутність має незмірно перевищувати сили всіх інших істот. До Ягве, Бога в юдейських та християнських традиціях застосовують такі епітети, як Всевишній, Всемогутній, Всезнаючий, Вседержитель. Окремо сюди можна додати і його тривалість життя, він вічний і безсмертний. В ісламських традиціях є перелік аж із 99 імен Аллаха, кожна з яких виражає якусь його якість, і це в більшості всі позитивні людські якості, тільки прикручені на максимум. Відклавши в бік теологічну сторону цього питання і згадавши, що ми тут говоримо про комікси, то зрозуміємо, що такий бог або богиня, якщо стане діючою особою в коміксній історії, то це буде доволі нудний персонаж. Як позитивний герой він був би надто імбовим, а як лиходій неможливим для подолання. Саме тому ми бачимо Тора з Всесвіту Марвел, який далекий від цього ідеалу і мусить долати труднощі. А в кіновсесвіті DC для нас не є дивиною те, що диво жінка розправляється з богом війни Аресом. Тому за першим критерієм ми поки на горизонті не бачимо те божество, яке могло б мати статус верховного. Бо хоч коміксні боги могутні істоти, але вони живуть у всесвітах, де крім них є ще ціла плеяда супергеройських істот, які можуть їх подолати. Але є ще одна важливіша ознака Господа – це той, у кого вірять його створіння, на кого покладають надію і звертаються по допомогу або помилування в молитвах або інших формах поклоніння. І тут ми зупинимось і спробуємо пройтись по головних героях із Ліги справедливості та зрозуміти, а в кого вони вірять і кому моляться. Щодо цього є цілий окремий сайт, де гіки обговорюють у форумі релігійну приналежність кожного героя і намагаються зрозуміти, а хто ж вони за віросповіданням. Там можна, наприклад, знайти сцену, як хтось підозріло схожий на Кларка Кента замикається з молодим людиною-павуком в підсобці, щоб помолитися. Але якщо серйозно, то дізнатися про вірування супергероїв важко, бо щоб не ображати читачів і не втрачати частину аудиторії, автори коміксів за рідкісними винятками намагаються чітко не вказувати конфесії своїх героїв. Але те, що це важко, не означає, що не можемо цього зробити, бо, як сказав Ісус, неможливо це для людей, але Богові все можливо. Тож можемо спробувати.
Першим буде Флеш, оскільки в кіновсесвіті його роль виконує юдей Езра Міллер, то й персонажа студія позиціонує як того, хто сповідує юдаїзм. А от коли в серіалі CW роль Баррі Аллена виконував християнин Грант Гастін, то й Флеш теж став охрещеним. Але як там було з цим в коміксах? Ну, тут теж все залежить від того, про який саме номер ідеться і хто був його автором. Тож є натяки на сповідування як юдаїзму, так і християнства. Зрештою, там завжди більше уваги приділялось не так його вірі, як його захопленню наукою. І цей приклад симптоматичний для багатьох героїв, в образі яких релігія не сильно важлива. Наприклад, Віктора Стоуна aka Кіборга, який більшу частину своєї історії не відноситься до жодної релігії і навіть вважався агностиком, хоч і виріс в християнському оточенні. Але коли в 2016-му за перо взявся письменник Джон Семпер, то й супергерой раптом став цікавитись вірою. Інша трудність полягає в тому, що один і той самий супергеройський костюм часом носили різні люди з різними переконаннями. За історію DC було чимало зелених ліхтарів, і один із них, Гел Джордан, виріс в родині батька-католика і мами юдейки. І так виглядає, що сам не сильно запарюється, яка з тих вір правильна, і практикує обидві. Але тут є і свої плюси, адже можна отримувати подарунки і на Різдво, і на Хануку. Інша пара зелених супергероїв теж має різну конфесію. Тоді, коли перша зелена стріла Олівер Квін був атеїстом і при цьому ще й ідеологічним марксистом, то його наступник Конор Гоук сповідував буддизм. Із дивожінкою та Акваменом все простіше. Вони вірять в олімпійських богів із грецької міфології, часом поклоняються їм і моляться до них, черпають від них свою силу, але часом теж надирають їм зад. Тільки, як буває в політеїстичних віруваннях, вони мають своїх улюблених божеств. І коли в Діани це Зевс у фільмі та Артеміда й Афродіта в коміксах, то Аквамен, здавалося б, мав би бути поклонником Посейдона. Точніше, колись давно може й був ним, але зараз він частіше бунтується проти морського бога і не проти проштрикнути його своїм тризубцем. Є навіть історія, де бог його осліпив та пообіцяв відновити йому зір, якщо той помолиться до нього. Але натомість Аквамен навчився битись на осліп і переміг володаря морів. Щодо Бетмена, то на перший погляд здається, що тут все ясно. Вся ця готична похмура атмосфера, ось ці розп'яття на гробах Томаса і Марти Вейн, правило не вбивай, старовинна естетика і навіть те, що Брюс Вейн вбирає на себе костюм середньовічного лицаря. Все це натякає на те, що він католик. Але ж ні, подібна естетика цілком може підходити теж різним протестантським деномінаціям, наприклад, єпископальній та англіканській церкві. І на це все різні автори теж натякали. В перших номерах Брюс побожний і навіть присягу про те, що присвятить життя боротьбі зі злочинністю, він дає навколішки перед розп'яттям. Але згодом його канон міняють, і в 2018 році новий автор Тім Кінг зробив Бетмена атеїстом, який визнає, що втратив віру в Бога після смерті батьків. Але ж в Лізі справедливості є буквально небесний ангел Зауріель, І Бетс не раз бився разом з ним пліч-опліч. То чому ж Брюс, як і всі інші, не вірять в Бога, якому той служить? І тут якраз ховається основна проблема релігії для героїв коміксів. З точки зору Бетмена більше немає сенсу вірити в надприродне, наприклад, в ангелів, коли це тебе оточує буквально не щодня. Це вже тоді не віра, а буденність. Із Зауріелем героїв Ліги Справедливості пов'язує не надія на його захист і охорону як ангела, а проста банальна дружба. І саме ця проблема найбільше характерна для Супермена. Як Кларк Кент, він виріс в сім'ї традиційних християн-методистів, вихований згідно цінностей цієї релігії, і коли бере шлюб з Луїс, то робить це в методистській церкві. Але як криптонець він знає про поклоніння зірці, довкола якої колись пролягала орбіта Криптону, і в її втілення бога Рао. І Супс не просто вірить в існування Рао, він перетинався з ним не раз, вони стали добре знайомими. І навіть попри те, що в легендах DC Рао один із наймогутніших богів, і що нібито це він створив богів всіх земних пантеонів, типу єгипетського чи скандинавського. Але все ж не можна сказати, що в Кал-Ела є до нього велика набожність. Тож тут знову спрацював той самий ефект, який ми згадували раніше. Як хтось навіть мега-могутній стає для тебе надто очевидним, це вже не Бог. То виходить, що справжнє божество має критись за ореолом таємничості? Різні віри з нашого реального світу дають на це відповідь. І так, і ні. У чому вони згодні, це те, що за замовчуванням сакральне, божественне завжди перебуває на певній дистанції від нашого повсякдення. І релігія якраз і існує для того, аби встановити зв'язок між одним і другим і наблизити їх. Одне з пояснень слова релігія – це зв'язувати заново, відновлювати загублену єдність. У буддизмі це, наприклад, має відбуватись через позбавлення себе від бажань, які спричиняють страждання і пристрасті, і таким чином досягти стану сансари. Тобто там ініціатива походить знизу, від людини, і залежить виключно від її зусиль. У християнстві навпаки, гомо сапіенси здатні були тільки все зіпсувати через гріхопадіння, і щоби виправити їх помилку, Бог сам стає людиною і через жертву на хресті відновлює єдність між творінням і творцем. Тобто знову суттю вчення є подолання цього бар'єру, тільки цього разу вже з ініціативи згори. Тому той Бог з великої букви, якого ми шукаємо, має бути трансцендентним, прихованим, але все ж не до кінця недоступним. Він може опікуватись світом, часом відгукуватись і допомагати, але не бути весь час доступним. І з таким Богом Супермен одного разу таки перетнувся. Власне, саме цьому Господу і служить Зауріель як ангел. І перед тим, як показати вам, як виглядає Бог у всесвіті DC, хочу подякувати спонсорам свого каналу: Олег Яворович, Богдан Шпанчук, Євген Колісник, Павло Колованов, Бобік, Ілюха, Владік MVP та Валерій Маркус. Величезна вам подяка! Якщо також бажаєш підтримати цей канал та отримувати ранній доступ до контенту, а також поглянути на процес створення цього відео, то переходь за посиланням в описі. Ну що ж, а зараз ви дізнаєтесь, як виглядає Бог у всесвіті DC. І цей всевишній владика владик – це ось цей вусатий лисий дядько в капелюсі.
Принаймні так він себе пару раз проявляв у людській подобі. Називають його англійською Presence, що можна перекласти як присутність, існування або буття. Останній варіант мені більше подобається, тому вживатиму його. Він натхненний саме образом Бога, про якого ми всі знаємо, але все ж не є повністю тотожним йому, і таким чином не повторює на 100% Бога з жодної релігії в реальному світі. Наприклад, те, що буття не є вічним. Він якийсь момент з'явився серед вічної темряви як світло, потім еволюціонував у інші божественні сутності, такі як голос, рука, джерело тощо. Причому він не просто з'явився, його створили ми з вами. Він виник через колективні думки, мрії і вірування людей, які змінили хід історії в минулому, при самому початку світу. Так само буття хоч і є найсильнішою істотою, що править всесвітом, але все ж не до кінця всемогутня, і деякі герої та злодії за певних обставин тимчасово навіть долали його. Деякі герої зустрічались з ним, наприклад, Супермен, Супергерл, Люцифер, Фантомний Блукач і Спектр. Не переживайте, я сам дупля не ріжу, хто ці два останні. І буття з ними спілкувався та направляв на шлях істинний, але це було дуже рідко. Отже, тепер ви знаєте, що Бог існує, принаймні у всесвіті DC. Але самі персонажі при цьому вільно сповідують різні релігії та поклоняються різним божествам, які при цьому теж реальні. Цікаво, якщо б ви жили в такому світі, де є стільки богів, які вільно розгулюють поміж нас, як би ви до них ставились та чи поклонялися би комусь із них? Пишіть свою думку в коментарях, так само як і те, чи хотіли би ви подібне відео по всесвіту Марвел. А поки що до наступних зустрічей, і най вас Бог благословить.